Малята, розпочалося знову математичне заняття. Це означає, що ми продовжуємо мандрівку стежинками країни математики. І сьогодні ми познайомимося ще з однією цифрою, а якою відгадайте загадку. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли, бублики по два зліпились. Що за цифра утворилась? Вісім. Так, це число вісім, яке позначається цифрою вісім. Що зображено на кожному малюнку? Восьма година ранку, вісім бубликів та вісім пальчиків. Скільки курчаток? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки сніговичків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А скільки сніговичків в чорному капелюсі? Так, три. А в зеленому? Два. В червоному? Звісно, три. Розгляньте, як пишуть цифру вісім. Пропишіть цифру вісім у повітрі, а вже потім на аркуші паперу. Вверх пішла петля малятка, а тоді петелька нижня. З'єднують кінець з початком, от і вісімка в нас вийшла. А що ж таке склад числа? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа вісім – це кількість предметів, яких є вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А з чого складається число вісім? вісім – це один і сім, вісім – це два і шість, вісім – це три і п'ять, це чотири і чотири, вісім – це п'ять і три, вісім – це шість і два, вісім – це сім і один.
А зараз роздивіться відрізки. Який відрізок найдовший? Правильно, фіолетовий. А який найкоротший? Так, зелений відрізок. А зараз визнач сусідів числа сім, шість і вісім, числа чотири, три і п'ять, а числа два, один і три. Мої розумнички, ви знову впоралися з усіма завданнями. Тож до нових зустрічей на стежинках країни математики.